Володимир Рутківський «Ганнуся у гості до лісовика». На службі у лісовика. Край світу, виявляється, не був не так уже й далеко. Вдень до нього можна було дістатися за десять хвилин. Так то вдень, а зараз шлях туди здавався нескінченним, а надто небезпечним. Ліс нависав над хлопцями, наче якась зажерлива первісна істота. Він стежив за кожнім, кожним їхнім порухом тисячами некліпних очей. У найменшому шурхоті вчувалася вкрадлива хода невідомого хижака, особливо коли шурхотіло за спиною у Горобчика. Але будь-яка дорога врешті-решт має свій кінець. Ще кілька кроків, і хлопці опинилися на освітленій місяцем галявині, де й був лісорозплідник. Колько озирнувся і полегшено зітхнув. Він був переконаний, що найстрашніше лишилося позаду. І в цю мить за його спиною почулося приглушене кахикання. Горобчикове серце полетіло вниз, як яблуко з яблуні. З тіні нечутно вийшов високий, трохи зсутулений дідуган. Біла борода доходила йому майже до пояса. Лисина на голові світилася, мов другий місяць. Це був лісовик. На його плечі лежав кілька грабель і вил. Хлопці стояли ні живі, ні мертві. Першим порушив мовчанку Колько Горобчик. «От ми прийшли», – захриплим голосом повідомив прибульця. «Зараз ми збиратимемо бур'ян і виноситимемо на межу». Лісовик повільно схилив голову. «Та вже бачу, що не танцювати зібралися», – зауважив він і скинув граблі з вилами на землю. «Розбирайте!» Тоді поглянув на Ігоря, ніби вперше побачив, і його ліва брова піднялась вгору. «О, а це хто?» – вигукнув він. «Твій товариш?» «Так», – прошемрав Колько. Лісовик впритул підійшов до Ігоря і запитав: «А тобі не страшно? Чи подумав ти, на яку небезпеку наражаєшся? Чи відомо тобі, що з сьогоднішньої ночі ти можеш не побачити вже ні батька, ні матері?» Ігор не відповів. Він з усіх сил тримався, аби не зацокотіти зубами. «Мовчиш?» – запитав знову лісовик. «То й мовчи, я й так бачу, що в тебе ж жишки тремтять, і правильно роблять. Нас, нечистої сили, треба остерігатися. А за те, що ти все ж не покинув у біді товариша, ось тобі мій подарунок». Лісовик вирвав волосину з бороди, прошепотів на неї щось нерозбірливе і розірвав. Потім різко, немов ловив муху, змахнув правицею. Той ж миті на його широкій долоні клешні опинився апельсин. «Бери та поправляйся», – сказав він і простягнув апельсин Ігорові. «Ти вчинив, як личить справжньому лісовикові». У такий же спосіб він виловив з повітря ще один апельсин і подарував його Колькові. Затим знову змахнув рукою, і в його долоні опинився огірок. Кілька секунд лісовик здивовано розглядав його. Тоді стенув плечима і сказав: «Здається, щось я переплутав, чи борода зволожилась, та це нічого. Малосольні огірочки значно смачніші за апельсини».
І огірок смачно захрумтів на міцних лісовикових зубах. Отак могли б і мої кісточки захрумтіти, подумав Горобчик, і від тої думки в нього аж мороз сипонув поза шкірою. А лісовик тим часом покінчив з огірком, витер руки і озирнувся. До півночі вам не впоратися, стривожно зазначив він, а опівночі дідько болотяний набирає силу. О, це ще та фігура, дідько болотяний, до його клешнів краще не потрапляти, мабуть, доведеться вам трохи допомогти. Він взяв граблі, струснув ними в повітрі раз, другий, так наче перевіряв їх на міцність. Добряча зброя, нарешті вдоволено зазначив він. Наша лісовицька, нею я всілякі людські огріхи виправляю. Ну що, почнемо? І граблі замихотіли в його руках, так ніби лісовик все життя тільки те й робив, що розмахував ним. Ого, подумав Миколка, а вголос сказав: добре у вас виходить, раз, два і копичка. Ще б пак, охоче відгукнувся лісовик. Вочевидь, Горобчикова похвала потішила, тренування то велика сила. От ви, люди, чого до лісу ходите? Чи відпочити, грибів там назбирати чи ягід, та й годі. А для мене ліс – це робота. Тут не тільки грабарем треба бути чи полільником, а й дятлом, або хробачки видзьобувати, ведмедом, що себе дерев'ячою ламати, гай-гай, ким тільки не доводиться бути. А він зовсім не страшний, цей лісовик, подумав Ігор. Даремно Колько таке про нього наговорив, а Колько подумав, що він справді не лісовик. Мавка Ган. Скільки минуло часу, ніхто не знав. Хіба що місяць перейшов від верхівки дуба до верхівки берестка. Горобчик випростав спину і задоволено озирнувся. Що не кажи, а вони такі молодці, ніби недавно й почали, а вже он скільки пройшли. Щоправда, аби якби не лісовик, вони б і половини не зробили. І взагалі прохолодної місячної ночі працювати куди приємніше, ніж у спекотний день. Може, якось натякнути про це Вірі Миколаївні? І тут йому здалося, наче на узліссі щось промайнуло. Промайнуло і ще з о, знову промайнуло, дивіться, там щось ходить, стишеним голосом повідомив лісовика. Де? Насторож... Насторожився лісовик. А, бачу, то мавка, небога моя. Не інакше, як прийшла провідати свого дядька. Хлопці вражено витріщилися на постать у білому, що повільно наближалася до них. Ну й ніч сьогодні, лісовик, мавка. Горобчик про всяк випадок підійшов ближче до Ігоря. Ігор міцніше стиснув держало. А що, коли цій мавці заманеться зайнятися лоскотальними вправами, а вони, як назло, геть забули про мотузки. Проте мавка близько підходити до хлопців не захотіла. Схоже, остерігалась їх не менше, ніж вони її. Та підходь ближче, не бійся, сказав їй лісовик. Це по непогані хлопці, дарма що людські діти. А я й не боюся, тихо відказала мавка й зупинилася. Нараз Горобчику здалося, ніби він уже десь чув цей голос, але де й коли. На зріст мавка була така ж, як і Колько. На ній було світле платтячко з великими квітами. Руки й шия мавки були білими, наче облиті молоком, мабуть, рідко бачить сонце ця мавка. А от яке в неї обличчя, хлопці роздивитись не могли, бо його закрила накидка в дрібну чарунку. Мавка здавалась такою слабкою й тендітною, що Ігор, мабуть, відчув жаль до неї.
І чого тільки не вигадають люди, подумав він. Хіба така мавка здатна залоскотати хоч когось, та вона й горобця не образить. Ну що, хлопці, ходімо далі, сказав лісовик і змахнув граблями, а мавка втомлено присіла на одному з купин. Схоже, ходити по землі їй було важко. Десь неподалік раз по раз поскрипило дерево, інколи прозору тишу будив дзвінкий голос оленя. Під самісіньким, здається, місяцем промайнула тінь кажана чи якогось нічного птаха. І знову сонна тиша. Лише чути, як потріскав під граблем підсохлий бур'ян. Все, на сьогодні роботу закінчено нарешті, проголосив лісовик. Тепер, як за це, то видно порядних лісовиків не гріх і не підвечеряти. Тільки що ж вам запропонувати? Нашої їжі ви все одно не їстимете, а людської. І лісовик у задумі почухав потилицю. О, знаю, вигукнув він, ану за мною. І першим рушив у той бік, де стояв будинок лісника Василя Петровича. Слідом за лісовиком рушили хлопці, останньою йшла мавка. Біля воріт Ігор з Горобчик нерішуче зупинив. Ви що? Запитав лісовик. Боїтеся? Та затявся Горобчик, там же Бровко. І справді, Бровко ж надривався біля повітки. Маєш рацію, погодився лісовик. Цьому собацюрі штани не показують. Тоді, значить, зробимо так. Його полі зупинай на лаві біля воріт. Сідайте тут і чекайте на мене, звелів лісовик, а я спробую якось прорватися. Він відчинив хвіртку, разом з мавкою зайшов у двір. Гавкіт припинився, натомість почувся радісне скавуління. Бач, собака їх знає, прошепотів Ігор. Гаскав утік до господарів. А господар тут один, Василь Петрович, отже це він перевдягнувся в лісовика. Ти так гадаєш? Лісовик тим часом підійшов до ганку, ось він піднявся на один східний, на другий, зненацька. Ой! Вихопився Коля, скрипнув двері, на порозі з'явився Василь Петрович. І дивно, не підстрибнув він, коли побачив лісовика. Не скрикнув, навіть не відсахнувся. Він, ні, він стояв, дивився крізь лісовика, так ніби то було порожнє місце. Потім підняв голову, почав розглядати місяць, який погойдувався між хмарами, мов човен на лінивій хвилі. Не бійтеся, долетів до хлопця тихий голос мавки. Він вас не бачить. Ви для нього зачакловані. Лісовик, майже торкаючись господаря, прийшов до хати. Василь Петрович ще раз поглянув на місяць, теж рушив слідом. Хлопці у тетерів втопились один в одного, отже Василь Петрович тут ні до чого. Але й це ще не все диво. Не виявляється невидимки. Та це ж, та це ж у чужий садок можна лазити, як у свій власний. Диктанти можна нишком виправляти. Ого-го! Двері прочинились знов, на порозі з'явився лісовик. У його руках була чимала таця. Погляньте, що я роздобув, сказав. І на таці лежала купка бутербродів. І із шинкою яйця, огірки, помідори. Та млинці ще теплі. Посеред стояв глечик і склянка при ньому. Ну хіба ж я не молодець, сам себе похвалив лісовик. Цікаво, що в цьому глечику? У глечику виявився холодний, неймовірно смачний квас. Звідкіля ви це все, усе, це все взяли, несміливо поцікавився Горобчик. Василя Петровича чи як ті апельсини, змахнув рукою, мов би щось ловив у повітрі. Мавка ледь чутно засміялась. Можна було б і як апельсини, відказав лісовик. Проте хіба ми чесно не заробили всього цього? Як ви гадаєте, робили, зробили, заробили чи ні?
Звичайно, заробили, згодився Ігор. Лісовик йому подобався все більше і більше. Тоді до роботи, скомандував лісовик. Хлопці слідом за ним усілися на колоду, що лежала під тином, і взялися наминати бутерброди, помідори, млинці. О, як же смакує така вечеря! Вночі та ще й після добрячої роботи. Можна лише пожаліти того, хто цього не зазнав. А ваша небога, схаменувся раптом Ігор, чому вона не сідає з нами? Тільки нехай з твого боку, швидко промовив Колько, підібгав під себе ногу. Вона наших бутербродів не їсть, відказав лісовик. Вона у нас не повітрям сита, хіба що квітку якусь понюхає. З того бідна й живе. Горобчик вже котре озирнувся на мавку, ніби все ж таки вона йому когось нагадувала. Проте кого? Покінчивши з пригощанням, лісовик сказав: «Зараз я вас проведу додому, аби нічого не... Ах ти ган... Кхе, це мой небогу так звуть, пояснив. З одним Н чи з двома, поцікавився Горобчик. Ган, з одним. Отож, Ган, час і тобі збиратись до, за... до свого затону, виявляється, цієї мавки ім'я є, подумав Ігор. Ган. О, мало не забув, похопився лісовик. За добру працю нагорода доба добре належить. Це перший заповіт лісовиків, то, що й ви хотіли отримати хлопці, нерішуче признав нам би, нарешті почав невидимками навчитись, бо і щоб чаклувати. Е, похитав лісовик головою. Для цього вам доведеться чекати, доки виросте борода, бо мені ж бачу, що без неї я й кроку не ступлю. Горобчик тільки зітхнув, коли ще та борода в них виросла, чужі садки, хіба ж вони чекатимуть, і диктанти теж не чекатимуть. Чому не з Ігорем ще не до тоді батарейки нам до ліхтариків, а то наші скоро зовсім сядуть. Ігор мовчав. Є в нього одна мрія, а о, коли б до тої тієї мрії ще й бороду додати. Лист від лісовика. До узлісся не дістався без пригод. Пощастило нам, з полегшенням зітхнув лісовик. Загуляв десь наш дідько болотяний. Проте на узліссі лісовик несподівано зупинив, почав напружено вдивлятись в бік наметів. Хтось ходить, пошепки повідомив він. Але хто, невже той дідько? Хлопці теж почав придивляти. То не дідько, врешті здали Колько, то наша вчителька Віра Миколаївна ходить. Оце так історія, спантеличено пробурмотів лісовик. Ще мені вашої Віри Миколаївни не вистачало. Мабуть, побачу, нас нема, от і чекай, коли ми повернемося, висловив Ігор свій здогад. Лісовик ствердно хитнув головою. Я теж так думав, ви ось що, постарайтесь прослизнути повз неї якось так, аби вона вас не помітила. Хлопці нерішуче приступили знову на ногу, я ж прослизнеш повз Віру Миколаївну. Не на ту напали, ви краще нас заворожіть, попрохав Миколка. Зробіть так, щоб і вона нас не побачила. Лісовик у задумі почухав потилицю. Це, звісно, можна. Це мені раз плюнути. Та що ви їй скажете вранці, коли вона поставить вас перед усім класом? Де ж це вас цілу ніч носило? Хлопці розгублено роззирнулись. Справді, що вони скажуть, що за кортілом перед сном трохи прогулятися? Та яке ж це трохи місяць, оно вже куди піднявся. Може сказати, що не заблукав? Ні, цього краще не казав, бо тоді таке ще не ця. Є вихід, сказав лісовик. Ідіть сміливо, і нічого не кажіть, ні слова, зрозуміло? Мовчіть, як цей ось дуб, а я постараюсь зробити так, що вона на ранок вона геть про все забула. А що ви з нею зробите? Запитав Миколка.
Заворожите, еге ж? Він навіть пирхнув, уявивши собі Віру Миколаївну, яка раптом забуває про щось. Сміхота. Тоже мій клопіт, казав лісовик. Може, й заворожовий, тільки не дуже, попрохав Ігор. Чому це Віра Миколаївна повинна страждати через них? Ні, це було б нечесно. Гаразд, погодився лісовик. Ну, рушайте, тільки пам'ятайте, ні слова. До наметі хлопці йшли так повільно, мов простяд його навчив. Де ви були? Запитала Віра Миколаївна. І, звичайно ж, його голос її не віщував хлопці нічого добре. Та вони, як волів їм лісовик, дружно мовчали. Ігор розглядав траву у себе під ногами, так уважно, начебто загубив у ній щось надзвичайно коштовне. Миколка кидав погляд на, то на зорі, то на річку, то в бік наметів. Зненацька він помітив, як заворушився брезент біля входу до хлоп'ячого намету, звідтіля визирнула розкуйовджена голова Вітька Бубен... Бубненка. Визирнув схось, не інакше, як він сказав Вірі Миколаївні, що нас нема. Подумав Микола, ну стривай же, я вас запитую, де ви були? Хлопці мовчали. Головне – витримати, викрутитись якось. А там дивись, лісовик щось та придумав. Гаразд, поговоримо про все завтра вранці, крижаним голосом пообіцяла Віра Миколаївна. А зараз негайно лягайте спати. Двічі наказувати їй не довелось. Хлопці хутко пірнули до намету і навпомацки дістали до своїх місць. Звідусіль долинав до них сонне сопіння. Найголосніше, звісно, сопів Вітько Бубна. І знову над землею вляглася глуха, безшелесна ніч. Маленькі пухнасті хмари заклопотано бігли кудись у своїх важливих справах, і дерева раз по раз помахували їм услід темним гіллям. У далекому селі різноголосо голосо завивали пси, скаржились місяцю на своє собаче життя. А біля узлісся сидів на пеньку лісовик. Він вирвав з блокнота, що невідомо звідкіля з'явився у руках, аркушик на папері, щось успішно виводив на ньому, певно, якісь таємні знаки. Потім наштрикнув аркушик на гілячку і подався до табору. Перед дверима намету, куди ввійшла Віра Миколаївна, він ткнув гілячку у землю і неголосно кахикнув. «Хто там?» – запитала Віра Миколаївна. Відповідь лісовик кахикнув ще раз. Затим прожим кинувся до узлісся. За якусь хвилину запинали при вході і відхилились бік, і з намету визирнула край стривожена Віра Миколаївна. «Хто тут?» – ще раз запитала вона. «Що вам потрібно?» І тут її погляд зупинився на аркушику. Присвічуючи собі ліхтариком, Віра Миколаївна деякий час уважно вдивлялася у знак. Потім збіг, зібгала аркушик вчетверо і невідомо чому посміхнулася. Звитяжці у кропиві. Могутні все-таки чари у того лісовика. Го він навіть із Вірою Миколаївною зміг упоратись, от би йому кулькою та хоч десяту частку тих чарів, бо, як і пообіцяв лісовик, вранці Віра Миколаївна нічого не пам'ятала. Хіба що поцікавилась у друзів, як їм спалось і чи нічого, бува, не снилось. Оце так лісовик. Все ж друзі вирішив поки що триматися від Віри Миколаївни подалі. Бо хто його знає, наскільки часу ті чари розраховані. Може на все життя, може на одну лише ніч. А от Вітька Бубненка лісовик не заворожить. Га, такого хіба що добрячим потиличником заворожиш, та й то ще невідомо, чи допоможе.
Вітько весь час позирав на друзів, загадково посміхався і взагалі мав такий втаємничений погляд, що Колько і цеглини не пошкодував би для свого колишнього друга. Це він доніс Вірі Миколаївні на нас, ледь прокинувшись, сказав він Ігорю. І у Ігору відповідь носом засопів. Йому дуже хотілося спати. Ох, і отримаєш він сьогодні, сказав Ігор трохи згодом. Я тобі допоможу, запевнив Колько. Гей, сьогодні цей бубна отримать нас добрячої бубни. Сам впораюся, буркнув Ігор. А я що, не людина? Образився Горобчик. Я теж хочу боротися за справедливість. Бідолашний Вітько навіть не підозрює, яка загроза збиралася над його головою. Він посміхався не тому, що друзі влізли в таку халепу. Ні, справа була складнішою, і полягала вона в тому, що чергові по кухні постаралися і крім галушок про... приготували на сніданок ще й гриби в сметані. Аж це була одна з найулюбленіших страв Вітька Бубненка. За столу Бубненко виліз тільки тоді, коли в казана гуляв лише вітерець. До лісу він вирушив останнім. По дорозі ситим голосом гукав пісню про пироги з сиром, від яких теж ніколи не відмовлявся. Не гнобило його навіть те, що сьогодні невгамовна Віра Миколаївна попрохала хлопців вирубати з десяток кущів, які нахабно підбиралися до ділянки з сосновими саджанцями. Ігор з Кольком підстерігав Бубненка на першому повороті до лісу розплідника. Вони стояли пліч-опліч, суворі й горді, мов два старовинні лицарі, що вирішили до кінця боротися за справедливість. Досвідчене в битвах Вітькове серце тьохнуло соловейком. Він зрозумів, що зараз для нього має стати щось вельми неприємне. Ліворуч від стежки була кропива з ожиною, праворуч ожина з кропивою, попереду вороги, а позаду ганьба. «Дайте пройти», – похмуро зажадав Вітько. «Не бачите, я на роботу запізнююся». «Ха! Він запізнюється», – з презирством вигукнув Горобчик. «А шпигувати він не запізнюється, а доносити. Так він перший». Горобчик був переконаний, що після такого страшного звинувачення Вітько злякано зіщулиться, почне проситися. Проте він помилявся. «Це я шпигун», – спаленів Вітько. Горобчик і гадки немає, якою силонькою дадуть людині галушки і гриби у сметані. Не чекаючи відповіді, Вітько штурхнув Горобчика так, що той тільки п'ятами зблиснув. О, що це була за битва? Майже як під Полтавою чи під грецькими Фермопілами. Її, здається, скоро у школах вивчатимуть. Де чия рука, де чия нога. Хто це там зарився нос у пісок, хто це випльовує траву з рота? О, це була битва титанів. Геракли тут зійшлися, Фантомаси. Ігор товк Вітька писком Кольку у спину. Товк і запитав: «Будеш? Будеш?»
Вітько то в Колька теж забив. Будеш? Будеш? А Колько теж товк писком землю, але ні про що не розпитував, йому було ніколи. Він ледве встигав виплювати пісок, глицю та травинки, що набивалися до рота. Він лише шкварчав, як сало на розпеченій сковорідці. Пусти я ж тобі, що тут робиться? Зненацька пролунав над ними чийсь голос. На стежині стояв високий чоловік і з цікавістю спостерігав за звитяжною битвою. За його спину визирала дівчинка з каштановим волоссям. Хлопців ніби пружину підкинув землю. О, та, та це ж Миколка, вигукнула раптом дівчина. І Вітя тут. Оце так зустріч, чудове місце вибрав для поєдинку, схвалив Костянтин Іванович. Головне, користь від нього величезна. Бач, скільки витовки буряну. А чого не поділили, коли не секрет? Нічого ми не ділили, похмуро пробубонів Вітько. Вони просто стояли, налетіли з кущів, вискочив, як ті боягузи, двох на одному. Тому що ти доносчик, відказав Горобчик, завзято почісуючи вже місця. Тільки ти, як ти гуртом і б'ють. Це я доносчик, Вітько знов стис кулаки. А на кого я доніс, га? На кого? Зачекайте, втрутився Костянтин Іванович. Давайте без поспіху. Розбери, хто тут найбільше постраждав. Ти, Коль, отож і починай першим. Тільки привітатися не забудь. Добрий день, сказав Колько, виплюнув рештки глиці. І нічого я не постраждав. Ми з Ігорем вчора вийшли той трохи прогулятись перед сном. От, а цей бубняра взяв та й доніс на нас Вірі Миколаївні. І нічого я не доніс, гнівно заперечив Вітько. Я їй ні слова не сказав. А чого ж ти тоді з намету визирав? Чого? Бо прокинувся від голосів. Хіба ж то я знав, що це ви? Костянтин Іванович з осудом похитав головою. Чуєте? Звернувся він до Колька з Ігорем. Виявляється, ви налетіли на невинну людину. Яка ганьба? Я, я не знав, щиро визнав Ігор. Якби він спочатку сказав, а ви дали йому слово? Ні, змушений був визнати Ігор. Ех, ви, герої, де ж усі ваші біля лісорозплідника? Сказав Колько. Вони зайві кущі вирубують, ми теж туди йдемо. Воно й видно, відгукнувся Костянтин Іванович. Це, мабуть, той самий дядько Костя, подумав Ігор, а дівчинка, що з ним, то Гануся. Миколка йому сто разів про них розповідав, і про варення також, а сам Ігор їх не бачив ні раз, бо лише восени приїхав до Воронівки. От добре, що ви знайшли нас, радів Миколка, пострибом підганяючи свій крок до кроків Костянтина Івановича. Ви тепер з нами будете, еге ж, Гануся, а твоя мама цього року нікуди не поїхала? Вона тобі ще нічого не писала? Четвертий А зустрів прибульців таким галасом, що всі сороки подалися з лісу. Навіть завжди строга Віра Миколаївна не втрималася від посмішки. Вона пригорнула Ганусю, а Костянтину Івановичу сказала: «Мені треба поговорити з тобою». «Про що?» – запитав Костянтин Іванович. «Ти чудово знаєш про що». У Костянтина Івановича очі винувато забігали навсібіч. Може, трохи згодом, попрохав він.
А то ми ще й не привіталися як слід. Гануся теж не хоті... теж хотіла щось додати, але не встигла. На неї налетіла і Наталя Задорожна, і Юля Гаврилюк, і Зіна Бондаренко. Всі, хто міг пищати, сміятися, зойкати й трохтіти швидкістю тисячу слів за секунд... на секунду. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Також напишіть, пишіть коментарі. А так, це все. Всім па-па!